Так от, шановні підзахисні, обвинувачені, зараз я в своєму третьому зверненні щодо доказування в суді, а саме деталізація, зупинюся на експертизах. Бо вони теж відносяться до того, що має бути доказано в суді. Але от зразу вам скажу, що... До побачення, товариші. Да, зразу вам скажу, що ну, це тема така дивна. І от мене багато хто питає, чому оце експертизи відносяться, якби виділяються в окрему групу доказів. Бо це ж документ. Адже ж слідчий разом з прокурором, або навпаки, там прокурор разом з слідчим, передають оцей документ, подають для суду на огляд, от, але виділено в окрему групу. Ну, взагалі-то це ж залежить від того, чи буде потім на суді допитаний експерт. Якщо це буде допитаний експерт, то це вже будуть ще й показання. А якщо подається просто документ, а ніхто не заперечує і не просить викликати ж того експерта в суд, то виходить, якби документ, досліджується документ. Але багато людей взагалі-то не розуміють важливість цих експертиз. А експертизи, як правило, додаються, ну, в кримінальних справах щодо, ну, 90% справ. Бо якщо це наркотики, тобто кримінальне правопорушення у сфері обігу там, да, наркотичних та всяких там різних, то обов'язкова експертиза. Якщо це злочини проти, так звані злочини проти життя та здоров'я, то обов'язкова експертиза. Бо вбили, причина смерті, або побили, а які ж там, якої ж там тяжкості нанесені тілесні ушкодження, експертиза. Навіть якщо це злочини у сфері проти власності, зірвали цепочку, то я, наприклад, вимагаю, щоб обов'язково була товарознавча експертиза тої цепочки. Бо заявляють прокурори, що оце вона така дорога, коштувала там 10 тисяч гривень. А її очі ніхто не бачив, я її не бачив, а от заявляють, що 10 тисяч. Ну так чекайте, якщо ж так, то дайте ж теж експертизу, бо потерпіла може казати, що вона коштує і 150 тисяч. Або якщо, наприклад, вкрали там з хати якісь там годинники, або, скажімо, ті самі картини. Ну то чому обвинувачити мого підзахисного, а саме вас обвинувачені в тому, що ви вкрали там картину, яка коштує мільйон?
Якщо немає експертизи. Тобто в будь-якому випадку по справі проходять купа всіляких різних експертиз. І дуже рідко хто з моїх підзахисних взагалі-то ставив навіть мені питання про те, чи вони всі допустимі, от, чи вони законні, ці всі експертизи. А як правило, і тут обов'язково потрібен адвокат. Ну просто обов'язково потрібен адвокат. Дуже багато адвокатів, які глибоко знають цю тему, бо займаються справами, наприклад, щодо злочинів у сфері там, ну, транспортних злочинів. Ну, то вбили, аварія, вбили людину і там обов'язково купа експертиз. І от адвокати, які в дійсності займаються от такими кримінальними справами, вони знають, але того не знають обвинувачені, що треба встановити обов'язково, чи той експерт взагалі-то мав право складати цю експертизу. Чи він там в реєстрі спеціальному, от, чи він же, наприклад, не позбавлений так само, як і інші, наприклад, учасник права на складання тих експертиз. Чи він має той рівень освітній або досвід роботи, щоб приймати участь або проводити от ці складні, таку складну експертизу. Ну, ніхто на це, дуже рідко хто з обвинувачених на це звертає увагу. Але це потім тягне за собою тяжкі наслідки. От в мене був такий випадок, посадили на довічно, експертизу проводив там молоденький експерт, написав, і це було покладено в основу, значить, обвинувального вироку, а людині навалили, як то кажуть у нас в слідчих ізоляторах, довічно. Але ж саме от рішення цього експерта, воно ж, в принципі, має таке саме значення, як рішення свідка, скажімо, або думка свідка. От. І в дійсності суддя має взяти це до уваги. Якщо, наприклад, експерт каже, що та ні, не викинув з вікна, а задушив і викинув з вікна. Але питання в тому, чи оцей експерт, який тільки прийшов на роботу після отримання освіти, має достатньо досвіду, щоб робити такі висновки. Дуже рідко хто звертає увагу взагалі на форму експертизи, тобто на оформлення, документальне оформлення цієї експертизи. А щодо цього існує низка законів, яких нормативно-правових актів, в яких описано, як це має бути описано і в якій формі це має бути передано суду.
Ну, а я вже не говорю про те, що обвинувачені не знають того, що експертизи проводяться по спеціальних методиках. Ці методики на сьогоднішній день є в інтернеті, їх можна почитати. Але незнання цього питання приводить обвинуваченого в те положення, що він якби як сліпий котик десь знаходиться, а не знає, що ж за якою методикою це проводилось. А методики різні, про методики можна говорити на суді, висловлюючи свої думки щодо, наприклад, тої експертизи, яку подає в документальному вигляді, або при тої інформації, яку надає експерт під час допиту в самому суді. Ніхто про це, або дуже невелика кількість обвинувачених про це знає, що ці методики, вони мають бути покладені в саму експертизу, і саме експерт має також послатися та описати ту методику, яку він застосував. Є і інша проблема, що дуже тяжко добитися від нашого суду, щоб в суд був викликаний сам експерт. Судді до цього підходять так: що, ні, відмовити в вашому клопотанні. Бо суддя вважає, що йому достатньо висновку експерта. Чому, кажуть деякі судді, чому я маю не довіряти, наприклад, експерту з судово-медичної експертизи державної установи? Деякі судді кажуть, відмовляють також і тому, що на підставі того, що їм не зрозуміло в зв'язку з чим має бути взагалі викликаний експерт в суд. Тобто підзахисний мусить виправдовуватися перед суддею і просити його сльозно на коліна, щоб викликали якогось експерта. Дуже рідко судді задовольняють взагалі це клопотання підзахисних. Тому моя думка щодо такої, хоча значить, за процесуальним кодексом в суді мають бути досліджене все. Якщо не досліджено, то це буде неповний розгляд, а також підстава в подальшому для скасування в апеляційній інстанції. Але судді не хочуть займатися цим питанням, і тому експертів не викликають. Ну і що ж в такому випадку лишається? То в такому випадку лишається тільки одне – це Подати клопотання письмово, от, а потім заперечувати щодо дій головуючого в зв'язку з тим, що він не викликав цього експерта, от, а в апеляційній інстанції вже ж і посилатися на цей факт, як в обґрунтування того, що судовий розгляд проведений неповно. Що роблять деякі підзахисні? Та не деякі, а більшість з них починають кричати, що то за суд. Я вважаю, що в даному випадку не треба кричати, що то за суд, а треба просто реагувати письмово на це все, подаючи свої заяви та клопотання через слідчий ізолятор, щоб воно відбилося в канцелярії суду і з тим, щоб в будь-якому випадку було підшите до справи. Бо якщо ви будете просто так заявляти в самому залі судового засідання, що це суддя не хоче і викликати експерта, тому заперечує на дії головуючого, ну то воно, звичайно, відіб'ється на компактному диску. Але для першого ознайомлення в суддею доповідачем в апеляційному суді з матеріалами справи, то, звичайно, було б краще, якби в справі була підшита заява або клопотання, яке було подано вами через левітаншу в СІЗО і було зареєстровано також в канцелярії суду. Бо такий документик вже суддя або помічник не викине в смітник. Що часами трапляється, коли навіть адвокат подає незареєстровано попередньо клопотання судді, а потім суддя, передавши це